Всім привіт! З вами V S P U Live і сьогодні перший випуск V Live. Саме так, ми вийшли за межі нашого університету для того, щоб запитати в жителів міста Вінниці, як вони ставляться до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Тож давайте зараз цим і займемось. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Нормально.
Тобто є і є, це їхня справа.
Так, це їхня справа. Як, яка моя орієнтація, це моя справа. Ну, тобто, я люблю дівчат. Я вважаю, що так, я люблю дівчат.
Реклама, реклама.
<laughs>
Дівчата, приходьте сюди, милуйтесь.
Так, я, я буду співати. Я люблю.
Дуже вам дякую. Я перепрошую, можна? Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Погано.
А чого так?
Тому що це неприродньо. Я сам навчаюсь на лікаря, і це дуже неприродньо.
Добре.
Є природнім те, що дає потомство, а це не дає потомство, тому це є неприродньо.
Добре, я зрозумів. Я зрозумів. Дуже вам дякую, гарного дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Нормально, це їхній вибір. Вони як е, хочуть своє життя налагоджувати, чи як вони з ким хочуть зустрічатися, чи спати там туди-сюди. З тим вони і сплять.
Туди-сюди, нормально.
Да.
Тобто нормально, лояльно. А в вашій компанії є такі?
Ні.
А ви можете на сто відсотків сказати, що таких немає?
Я є, звичайно. Я щас так подумала, звісно, є. Вони є везде.
Тобто на сто відсотків впевнені, що один з ваших там друзів gay або одна з подруг лесбіянка.
Да.
Це круто. Дуже вам дякую, до побачення. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
В принципі, над цим <laughs> мало замислювався. Я вважаю, що. Ну, як, як вам сказати, головне, щоб людина це всім не показувала.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Погано, мені це не подобається, їхні манери, вони так вдягаються якось.
М.
Просто жесть. Ну що, у нас фокусувало щось? Ти це знімаєш все время? Серйозно? Як я на свої ногті зробив? Коротше, що хочу сказати, люди не дуже йдуть на контакт. Так що м- підемо ми на контакт з ними. Пішли. Добрый день. Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к людям с нетрадиционной сексуальной ориентацией?
А, Отношусь терпимо. Абсолютно. Это такие же граждане нашей страны. И, не знаю, у меня никаких проблем не возникает при общении с ними. И я считаю, что это такие же полноценные люди, как и люди с традиционной сексуальной ориентацией.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Це їхній вибір, це їхнє бажання, нейтрально.
Негативно.
А з якої причини?
М, Не знаю. Просто негативно.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Да нормально, лишь бы ко мне только не лезли, и все.
Не, не за це не переймайтесь, вас зроблять гарним там, вам на вас вдінуть пальто. Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к людям с нетрадиционной сексуальной ориентацией?
Не сказал бы, что и плохо, но мне лично без разницы, ки- кого они любят, чем занимаются.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Ну, я їх не засуджую, це вибір кожної людини особистий, але, чесно кажучи, мені це не подобається.
Нормально. Нормальна зачіска? Дякую. Тири-тири-тири, публіка. Пум! Диви, який просто красавчик іде. Доброго дня, я перепрошую, можна одне питання? Одне питання. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Негативно.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією? Це ми розуміємо, звичайно, тут ви абсолютно праві. Тобто, е, абсолютно лояльно, все добре. Ви повністю розумієте це, так? Да? Ну, це насправді думка великої людини, тож дякую вам.
Доброго дня, я перепрошую, можна одне питання? Ми задаємо питання от для відео, зможете відповісти? Ну давайте ми, ми спитаємо, відповісте тут. Для відео. Будь ласка. Ну і добре, і на тому, і на тому вам дуже дякую. Це якась лєва двіжуха. Валера, я бачу красивих дівчат, і ми зараз підемо до них. Валера. Пішли, бо дівчатка, дівчатка від нас тікають. А я не люблю, коли від мене дівчата тікають. Дівчата, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Е, Я не маю нічого проти, але я вважаю, що шлюб не можна дозволяти таким людям через те, що тоді вони зможуть забрати до себе, наприклад, дитину, і в неї буде зруйнована психіка, бо вона буде жити, виходить. Ну, представте, два папи. <laughs> Ну як це? Дитина просто буде вважати, що це нормально, якби. І я не сказала би, що я проти, щоб ці люди зустрічались, але от шлюб краще їм не дозволяти, не краще не дозволяти їм брати дитину, щоб вони е, ростили її, бо це буде неправильно. Я собі так вважаю.
Ну, от в нас половина дітей виховані просто мамою і бабусею. Тато там десь років з п'ятнадцяти бере участь у вихованні, як до цього? То це ж виходить те саме.
Е, Виходить саме так, тому що ну має бути чоловік в сім'ї, має бути і мама, і папа, щоб було правильне виховання. Щоб дитина бачила, як має бути, яка має бути правильна сім'я, тому що коли там, наприклад, дві мами чи два папи, це якось дивно виглядає, вона буде думати, що це, е, що це так і має, повинно бути. Я не скажу, що я негативно відношусь до цих людей, скоріше всього за все, мені просто якби, ну, е, е, все рівно до них. Я нічого не маю ні проти, ні за, ну так якось.
А ви можете на сто відсотків сказати, що ви, у вас правильна орієнтація?
Я можу сказати, що так, на сто відсотків. Ну, я собі.
Ну ні, то ні. Ще один висновок. У нас люди бояться на камеру говорити. Це треба якось міняти. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Погано.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Як всі люди.
Тобто нормально. Я справді питаюсь, як? Просто е, кожна людина реагує по-різному. Хтось каже, що нормально, хтось каже погано.
Є для того жінка, є для того мужчина.
А що б ви робили, якби ваш друг виявився гетеросексуалом?
М, Перестав би з ним спілкуватися.
Перестали б. А у вас яка орієнтація?
Ну, нормально.
Я зрозумів. Дуже вам дякую. До побачення.
А що б ви робили, якби ваш друг виявився гетеросексуалом?
Гетеро, може гомо, ви щось перепутали, тому що гетеро це.
А, ну не зловили, не зловили. Ми просто намагаємося таким чином зловити людей, що вони взагалі знають по цій ситуації. Все, дуже вам дякую. Гарного дня. А если бы вы узнали, что ваш друг гетеросексуал, что бы вы делали?
<laughs> Ну, вы знаете, <laughs> подавляющее большинство моих друзей гетеросексуалы, поэтому,
Подавляющий, то есть гомосексуалы тоже есть, гомосексуалисты.
ну, да.
И я считаю, что в этом также нет ничего плохого. Спасибо вам, хорошего вам дня. Смотрите себя на ютубе. А якби один з ваших знайомих виявився б е, гетеросексуалом, що б ви робили?
Ну, напевно, спілкувалась би з ним так само.
Тобто ніяких, ніяких проблем.
Ну, ніяких проблем немає, просто відношусь як до людини, не дивлячись на її вподобання та її смак.
А що б ви робили, якби дізналися, що ваш друг гетеросексуал?
Е, перестав з ним спілкуватись, як мінімум.
Це як мінімум, тобто, а максимум?
А максимум не спілкуватись.
Я зрозумів, дуже вам дякую, гарного вам дня. До побачення. Отакі от пирожки в нас. Ем, гетеросексуалам в нашому місті просто <laughs> нічого робити. З вами тут не будуть спілкуватися. Взагалі ніколи. Пішли далі. А якби ви дізналися, що ваш друг гетеросексуал, що б ви робили?
Гетеросексуал — это нормально, насколько я понял.
Фу, слава Богу, хоч хтось знає, нам тут десятки чоловік вже сказали, що перестали спілкуватися. Так що дякую вам, хоч за, що за це ви знаєте. Все, дякую, гарного дня. Хороша у вас камера. А если бы ваш друг оказался гетеросексуалом?
М, Перестал бы с ним общаться.
Перестали бы. То есть вы нормально относитесь, но все-таки перестали бы общаться.
Да.
Вы не хотите в упор там контактировать с этим человеком.
Да.
Я понял, спасибо, хорошего дня. А що б ви зробили, якби один з ваших друзів виявився б гетеросексуалом?
Ем, я не знаю, чесно, це якесь таке різке питання. А,
Ну, просто от, ну, от змоделюємо ситуацію, ваш друг гетеросексуал. Що ви будете з цим робити?
я не знаю, як на це реагувати, чесно.
Ви перестали спілкуватися з ним?
Напевно, ні. Воз-
Ну, я думаю, просто у вас би виникли деякі з ним проблеми.
Ну, можливо, я би просто трималась, е, ну, на деякій відстані від такого друга, але я би не сказала, що я була би так проти цього. Ну, це вибір людини самої. І якби вона до мене так, ну, не приставала з цим, не, не заходили би якісь такі дивні теми, то я би нормально до цього відносилась.
А ви знаєте, хто такі гетеросексуали?
Е, це виходить, це ті, ну, які не традиційні.
Це хлопці, які люблять дівчат.
А, я маю вирішити цей момент.
А якби ваш друг виявився гетеросексуалом, що б робили?
Смотря який друг.
Ну, от найкращий друг, з яким ви там через вогонь, воду, все життя разом з ним, і він виявляється гетеросексуал. Що б ви робили?
Не знаю.
Ну, от задумайтесь, от просто, що б, що б могло статися.
Та нічого. Погуляв би з ним, ще гуляв, там ходив. Не так аж дуже.
Тобто, як, якось ваше спілкування б змінилось, да?
Та може трохи є.
Я зрозумів. А ти як? Ну, от як ти ставишся до нетрадиційних?
Ну, ну, я б з ним <laughs> не так сильно вже гуляв би.
Тобто все так само. Ви продовжуєте спілкуватись, але б не гуляли. Все, дуже вам дякую, гарного дня. А що б ви робили, якби ваш друг виявився б гетеросексуалом?
Ну, була б моя воля, ну, скоріше, мабуть, що я б повісив би просто-напросто на дереві, на березі особливо, якщо він так дуже любить. А може, на дубові.
Я зрозумів. Дуже вам дякую, гарного дня. Емоційно. Все було емоційно. І так, підводячи висновки сьогоднішнього випуску, можемо сказати наступне. Перше. В Вінниці небезпечно бути навіть гетеросексуалом, бо ти просто не будеш мати друзів. Перше. Друге. Е, тут небезпечно мати нетрадиційну сексуальну орієнтацію, бо до тебе тут так само будуть ставитись погано. І третє, є деякий відсоток людей, які ставляться до геїв та лесбіянок нормально. Тож загалом, дякую вам за перегляд, любі наші. Це було V Live, з вами Вова Данчак-Стахов. Дивіться, коментуйте, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на наш паблік. Па-па!